Так, всім привіт! У нас новий робочий день. Сьогодні у нас фронт роботи ось такий. Вчора я підготовив під фарбування оцю церато, загрунтував. Треба сьогодні перетерти, обклеїти і покрасочно. Також сьогодні на рихтовку віддамо Логан, Дача Логан. От таке пошкодження. Звісно, сильно зам'яло. Буде покраска крила з напилом на двері. Бо м'ятини аж до цих пор продовжуються, і покраска буде по-любому в стик. Сірий колір, як відомо, краще в стик не ризикувати красити. І також трошки бампер загнутий, треба його буде вигріти, і пару царапин є, тобто бампер теж буде фарбуватись. Так, вчора ця машинка приїхала, але вже скільки води від неї. Це капець. І то вона не вся відтаяла ще. Після обіду приїхала. Так, зараз цю переганяємо в покрасочну, міняємо місцями, а Логан переганяємо сюди. Так, і на хвилинку відволічемось, там декілька питань було з приводу опалення. В мене є розширене відео по опаленню, але я його трошки модернізував у вигляді цих труб. Це воздушні труби для вентиляції. Там у мене приточка і, виходить, забирає тепло прямо з-під вулкану через ці труби. Без цих труб ну, не хватало 20 градусів нагнати в покрасочну, коли на вулиці морози. Також модернізував трошки вихлопну трубу. Тепер кут вихлопу 45 градусів був рівний. І вона, труба забивалась часто. Зараз такої проблеми поки що немає вже тиждень. Ще разок поближче покажу, як реалізована подача в покрасочну повітря теплого. Там такий короб. І оці три труби. Зараз ще покажу. Ось через цей короб. Там вентилятор автомобільний і засасує теплий воздух. І ще плюс гоне теплий воздух через цю батарею, дує на неї. Так, продовжуємо. Так, це у нас складний колір фарбування. Буду фарбувати через біндер. Цю дверку напил на неї не будемо робити, тому буду старатись залишити по максимуму рідний колір, щоб з дверкою співпадало. Колись хтось красив вже крило і дверку одночасно, тому колір зараз не відрізняється. Будемо викручуватись. Клієнт не захотів робити напил, щоб максимально був схожий колір з крилом, але я його попередив. Ну, я думаю, все і так нормально буде. Тут є де розгулятись, є де залишити рідний цей колір. Тут можна зробити напил, але такий колір обов'язково через біндер. І так, машинка вже покрасочній, ґрунт я перетер. І також перетер все крило, заматував 600 абразивом. Так, переход у нас буде по лаку ось на половину бампера, на половину, навіть на третю частину порогу і по стійці. Так, окрім біндера, ще треба, щоб усунути Оці протири не усунути, а щоб вони потім не оконтурювались. Їх так багатенько, вони по-любому будуть. Це нічого страшного. Ще їх треба перекрити ґрунтом мокрий по мокрому. Але до цього ще дійдемо, зараз обклеюємо, покажу декілька нюансів. І так, обклеїв я машинку. Ось так все вийшло. Все дуже просто тут по обклейці. Останнім часом валіками для пройомів не користуюсь, бо мені подобається такий спосіб. Скотч з заворотом, виходить, клеїте скотч до крила чи до стійки, і отак заворачуєте його, потім натягуєте. І виходить потім там така гарна граничка. Отакий там міні-зазор є. Можна ще трошки відідвинути, і виходить краще, ніж валік. Так, пленочку раджу вам використовувати в рулонах. Під пленку я намочив водою, щоб вона добре прилипла і ніякий опил під пленочку не залетів. Ось так. Тут прям в топу під скотч, тому що я буду не доходити до скотчу навіть, десь отак переходик і буде. Так же і на порозі. На порозі і на стійці. Все максимально просто. Зараз фарбуємо, тобто ґрунтуємо мокрий по мокрому, оці місця, де є протири. І все, наносимо біндер базу. Так, біндер нанесу одним тонким шаром десь по закінчення скла. Ось так буду наносити його на всю деталь. І десь отак на бампері. В общем, де будуть переходи закінчуватись, до тих пор треба наносити біндер. Може, щось в процесі і покажу, як вже сам процес буде фарбування. Може, поставлю зараз стійку і покажу вам, як наносити правильно.
Так, зараз бачимо, трошки п'ятин є, але на цьому кольору це нормально. Зараз краще підсохне і воно вирівняється. Наносимо далі і стараємось трошки залишити. Максимально, щоб був рідний колір. Тут залишиться точно, а тут вже було місце ремонту і треба отут вміститись переходом. Так, дивіться, другий шар я наніс таким же образом, але зверху постарався трошки віддвинути границю, щоб був плавніший переход. І от вже цих п'ятин майже нема. Я ще їх бачу, але на камеру вже не видно. Трошки отут ще п'ятна є. Третій шар буде припильним і потім півтора слою лаку. Я вже вам покажу готовий результат. Так, тут вже гарне місце для переходу бази на углу. Вже нічого не видно абсолютно. Ну, на порозі то зрозуміло, що видно нічого не буде. Так, продовжуємо. Так, останній шар бази нанесений. Бачите, вже в нас все по кольору вирівняно. Ось так виглядає. І зараз наносимо лак. Так, ось тільки но відкрасився. От стоїть ще опил. Ось які переходики вийшли. Зараз ще їх пшикну перехідним розтворителем. Ось він. Дуже плавний, гарний вийшов. На порозі не буде видно в будь-якому випадку. І тут от якраз під скотч десь отут він закінчується. Тож зараз розмию растворителем для переходів і все буде добре. Отак вийшло все. Ще розклею, покажу вам колір.
Зараз ще гарненько все розтягнеться, але вже дуже гарно. Мусоринок дуже мало. Мені подобається. Так, а я плавно переходжу до Дачі Логан. Вже вона після рихтовочки. Це защолка поломана у нас. Отак буде. Защолка вже замовлена. Відрихтовано непогано. Зараз будемо шпаклювати і виводити форму. Бампер теж трохи заділо. Доведеться його теж фарбувати. І трошки він загнутий, вигрітий, я вже це казав, напевне. І ось сколи. Ось. Короче, теж його обновити. Тут поцарапано. Так, починаємо. Так, шпаклівочку наніс. Спочатку із стекловолокном, потім універсальну. Зараз наносимо пудру проявочну і шліфуємо 80-м спочатку, потім 120-м, 240-м, 400-м. Ну і, звичайно ж, потім ґрунт. І так, все я відшпаклював, підготовив до ґрунта всіми абразивами, рубанками на машинці. І зараз подивимось от товщиноміром, що ми там нашпаклювали. Я думаю, слой не тонкий, не товстий. 300-400 я вже міряв. Ну, 600 попадається, 800, 700, 650, 500. Це небагато. От 700 це 0,7 мм. Ось так. Все, ґрунтуємось. І так вам покажу, що маємо на цей час. Все перематовано, все рівненько. Вивів.
Буду зараз заганяти в покрасочну. Так, бампер теж повністю перегрунтований, перетертий. Буду фарбувати все одночасно. Сюди напил буде робитись. Так, ручку спеціально не знімав. Там були пошкодження, вона теж має бути в колір. Там все є де прокрасити, так що все нормально. Так, заганяємо, обклеїмо. Машинка вже обклеєна і готова до фарбування, навіть обезжирена. Отак все виглядає. Нічого складного в обклейці немає. В пройомах в мене валик цей раз. Так як у нас тема сьогодні складні кольори, фарбування складних кольорів, цей колір також туди відноситься, але він не такий складний, як на предыдущій машині, на Kia Cerato. Тут можна, в принципі, без біндера, я роблю такі кольори. Просто коли фарбуємо, трошки задіваємо краюшек двері. Тобто, в моєму випадку двері, в вашому може бути щось інше. Так, профарбували, закрили кольором ґрунт, трошки напилили сюди. І потім в кінці, коли робимо припильний слой, поворачуємо пістолет таким образом і розтушовуємо трошки. Виходить дуже гарно. Також профарбуємо тут місце рихтовки. На бампері будуть переходики. Я до скотча не буду дофарбовувати, десь отут будуть переходики. Все покриваємо ґрунтом мокрий по мокрому, щоб себе трошки застерегти від всяких оконтурувань, бо у мене є декілька протирів. Ось навіть до металу. Я вже так звик до ґрунта мокрий по мокрому, що все ним перекриваю, і у мене ніяких проблем вже нема з оконтурюванням. І далі база і півтора слоя лаку. У мене півтора слойний. І так, погнали, я вам вже покажу готовий результат. Так, базу я завершив фарбувати. Переход десь отак зробив аж. Майже наполовину. Зараз вам покажу, може щось побачите. Він дуже плавний. Все гарно. Так, зараз півтора слоя лаку. І так дофарбував я і цю машинку. Ось вже трошки навіть підполірував мусоринки. Отут десь переход був, дивіться. Абсолютно нічого нема. Не видно. Ще так можна подивитись. Дуже плавно і нічого не видно. Тільки так в таких кольорах можна добитись ідеального співпадіння по кольору. Тільки шляхом напилу на сусідню деталь. І бампер. Так, на цьому будемо завершувати випуск. Якщо є питання, задавайте, з радістю відповім. До нових зустрічей. Так, поки жду клієнта, можу вам ось на вулиці показати. Ось так.